Доброго дня, шановні слухачі, підписники каналу Математика це просто. Зустрів у збірнику підготовки до ЗНО за попередні роки ось такий вираз. Обчислити значення виразу. 15 помножити риска дробу 6 факторіал, що ділиться на А. А, згадуємо, це у нас розміщення. Так? Розміщення, тобто з 10 елементів по 7 помножити на дужку в дужках c з 7 по 5 плюс c з 7 по 3. Це у нас комбінації. Давайте нагадаємо, що таке розміщення і що таке комбінації. Як їх вираховувати. Розміщення А з індексом з m елементів по n буде m факторіал поділити на m відняти n факторіал. Далі, комбінації c з m елементів по n буде m факторіал, що ділиться на m мінус n факторіал, помножити на n факторіал. Отже, використовуючи дані формули, які ми нагадали, давайте спробуємо записати А з 10 елементів по 7. А з 10 елементів по 7 це буде 10 факторіал, що ділиться на 3 факторіал. Відповідно, це з 7 елементів по 5 це буде що? 7 факторіал поділити на 5, 7 відняти 5, тобто 2 факторіал помножити на 5 факторіал. І відповідно останній це з 7 по 3, це в нас буде 7 факторіал, що ділиться 7 мінус 3, це 4 факторіал, помножити на 3 факторіал. Отже, давайте побачимо, якого вигляду набуде наш вираз. Тобто пишемо дорівнює 15 помножити риска дробу 6 факторіал. Дивіться, замість А з 10 по 7 я підставляю 10 факторіал, що ділиться на 3 факторіал. В свою чергу, якщо ми дріб ділимо на дріб, то обертаємо. Тобто у нас виходить, що 10 факторіал буде в знаменнику, а 3 факторіал піде в чисельник. Далі помножити на дужку. В дужках замість c з 7 по 5 ми підставляємо ось оцей вираз, тобто 7 факторіал в чисельнику, в знаменнику 2 факторіал помножити на 5 факторіал плюс, і замість ось цього підставляємо ось оце значення 7 факторіал, що ділиться на 4 факторіал, помножити на 3 факторіал. Дорівнює.
Отже, будемо тепер рахувати. Да? Дивіться, що таке факторіал? Це послідовність, да, множення. Якщо там 6 факторіал, це від 1 до 6. 10 факторіал від 1 до 10. Давайте скористаємось помножити. Дивіться, 6 факторіал і 10 факторіал. Тут найбільший факторіал в чисельнику 6, тут 10. Тобто будемо скорочуватися на 6, скорочувати на 6 факторіал. 3 факторіал я розпишу як 1 помножити на 2 та на 3. А ось тут 10 факторіал це 6 факторіал. Тобто множення від 1 до 6 це 6 факторіал, а далі помножити на 7, на 8, на 9 та на 10. Тобто 10 факторіал таким чином я розписав. Для чого? Щоб оці 6 факторіал і 6 факторіал скоротити. Помножити. В дужках те ж саме, да? Тут у нас 5 факторіал найбільше, значить 7 факторіал я розпишу як 5 факторіал помножити на 6 і помножити на 7. Внизу 2 факторіал розписую 1 помножити на 2, 5 факторіал я не чіпаю. Плюс риска дробу. Тут найбільший факторіал 4, значить я розпишу 7 як 4 факторіал помножити на 5, на 6 та на 6 та на 7. А ось тут 4 факторіал лишаю, а 3 факторіал розписую як 1 помножити на 2 помножити на 3. З вашого дозволу я ось це зайве приймаю і продовжую далі обчислювати. Ми вже ось тут 6 факторіал і 6 факторіал скоротили. Тепер далі. Що можна ще скоротити? Можна скоротити, зокрема, 3 та 9. Тут лишається 3. Далі 15 та 3 теж можна скоротити. Лишається 5 та 1. Дивіться, 5 і 2 це 10, і ця десяточка можна скоротити. Тобто у нас лишилося в чисельнику одиничка, а в знаменнику 7 помножити на 8. 7 помножити на 8. Помножити. Рахуємо, що у нас виходить в дужках. 5 факторіал, 5 факторіал скорочується. Ось тут 6 та 2 скорочується. Буде 3. 3 на 7 21 і 1. Поділити на 1, тобто лишається 21. Плюс в другому дробі 4 факторіал скоротився. Тепер дивимося, 3 помножити на 2 це 6. І 6 скорочується. Лишилось 5 помножити на 7 і поділити на 1, тобто плюс 35.
Тепер рахуємо. Тут буде 1, що ділиться на 56, помножити 21 плюс 35, також 56. Тобто 56 і 56 скорочуються, тобто відповідь одиниця. Дякую за увагу. Надіюсь, відео вам було доречним.